Ні, ви не йдете в шостий.
Ну, ми змушені тоді звертатись.
Викликайте. Я це виконую вказівку головуючого.
Хто конкретно нам заважає зараз? Ну, ви можете наряд охорони? Ви порушуєте зараз пряму норму закону України. От просто безпосередньо. Ви ж не допускаєте? Ну, на камеру. От ви особисто не допускаєте.
В мої посадові обов'язки входить виконувати вказівку головуючого. Так, ну ви це, будь ласка, це не знімайте, бо мені, ну це здається, вам це ніхто права цього не давав.
Ні, ми зараз знаходимося в державній установі. Гласність та відкритість судового процесу регулюється законом України про судоустрій і статус суддів та, власне, Конституцією України. Проте інколи трапляються прикрі випадки, коли громадянам України обмежують право на участь у відкритому процесі. Для кожної свідомої людини зрозуміло, не допустити бодай лише одну особу до зали судового засідання, де є присутніми тільки три судді колегії, три захисники обвинуваченого та один прокурор, пауза, три крапки, увага та наявність місць, якщо комфортно себе почувати для 15-20 осіб, та-да! От це і називається обмеження участі.
Головуючим прийнято рішення для належної організації розгляду цієї справи всіх, хто бажає, надати можливість спостерігати за цією справою з іншого залу судового засідання. Транслюється туди відео, оскільки достатньо багато учасників в цьому судовому засіданні, доволі стислі умови в цьому залі судового засідання для того, щоб розташувати певну кількість вільних слухачів та журналістів і операторів.
Навіть якщо учаснику надається зала з монітором, де відбувається показ із безпосередньої зали засідання, при цьому зала, куди виводять трансляцію, значно більша, ніж зала, де відбувається слухання. А далі питання риторичне, то, можливо, варте саме засідання перенести до більшої зали? Якесь королівство кривих дзерзал. Йдемо до права. Залучили патрульну поліцію. Результат 50 на 50. Як все було, дивіться далі, без коментарів.
Перший зал, хто до Біцюка?
Так, а ми в шостий зал зараз.
Ні, ви не йдете в шостий.
Ну, ми змушені тоді звертатись.
Викликайте.
Хто конкретно нам заважає зараз? Ну, ви можете наряд охорони? Ні, наряд охорони так не піде. Конкретно хто?
Хай мені судовийроспорядник, я це виконую вказівку головуючого. Я вам ще раз пояснюю. Ми виконуємо це вказівку, те, що нам сказали. Для цього є вільний зал і трансляція буде там.
Доброго дня. Запишіть, будь ласка, нам, очевидно, потрібний наряд патрульної поліції, бо перешкоджають нам в доступі до зали судового засідання на відкрите судове засідання.
Не можна так казати про учасників.
Ну і це ж не тільки Світлана Миколаївна, ви ж теж розумієте, що ви несете відповідальність, бо не допускаєте.
Розумію.
Ви порушуєте зараз пряму норму закону України. От просто безпосередньо. Ви ж не допускаєте? От ви особисто.
Не допускаю.
Ну, на камеру. От ви особисто не допускаєте. Ну, не допускаєте? Ну, не мовчіть, скажіть, не допускаю.
Ми виконуємо розпорядження, розумієте?
Ну, я це розумію, але ж не допускаєте ви. Ви не можете. Я просто вам хочу пояснити, що якщо відбувається відкрите судове засідання, навіть головуючий не має права, в законі чітко прописано, без дозволу головуючого, або аби тільки не порушували порядок в судовому засіданні. Будь-якому громадянину дозволяється провести фіксацію.
Добре, ми викликали, будемо очікувати поліцію.
Ну ви ж порушуєте, я просто хочу вам пояснити, що ви порушуєте.
Очікуємо поліцію. Я розумію, що ви кажете.
Світлана Миколаївна,
Ви можете спокійно сісти і це транслювати собі, ну це знімати хід судового засідання.
я вас почув. Ви не розумієте нас. Ми маємо право бути присутніми в залі судового засідання. Це перше. А по-друге, ви в першому тому залі, в який ви нас зараз відправляєте, покажете нам 4 квадратики.
Ні, чого 4 це квадратики?
А що це буде?
Там же це повністю екран. Це зайдіть, подивіться.
Ну, екран, на якому 4 квадратики, правильно розумію? Чи що?
Ви зайдіть, подивіться, там це транслюється судове засідання.
Ну, в якому форматі,
І що? Там прекрасний звук, там гарна якість транслювання.
<clears throat> почекайте, в форматі як онлайн ви видаєте? Отаке?
Воно це трансляція, йде з шостого залу.
Вот, я ж кажу, от такого формату, як трансляція, то ну, нам таке не підходить.
Так.
Бо там же геть не зрозуміло, хто виступає, що він говорить. Там, ну, насправді, я не хочу вас там образити, але сама форма подачі, вона, ну, нас така не влаштовує, тому ми і хочемо саме в зал.
Та ні, ну кожен виконує свою цю роботу.
У відкритому судовому засіданні мають право бути присутні будь-які особи. Засіданні, де засідання відбувається. Не там, де стоїть екран, а де засідання, написано. Ну, це ж закон України.
Угу.
Поліція міста Києва, молодший інспектор Андрій Кифоренко попереджу вас про те, що згідно 40 статті ведеться відеофіксація нашої розмови з вами.
Дякую. Дякую. І у нас так само ми будемо проводити фіксацію. Прибули ми Безпосередньо в приміщення Вищого антикорупційного суду. Орієнтовно, ну, можна подивитися, нас записували, але якщо я не помиляюся, це було 13:30. Нам запропонували зачекати і повідомили, що за там півгодини 20 хвилин до початку судового засідання ми зможемо бути у відповідності, до речі, у мене закон відкритий України, присутніми в залі судового засідання. Безпосередньо справа по держзраді, обвинувачений Деркач Андрій. Нас ця справа зацікавила. Чекали ми до 14 десь 40-45. А почали ну, вже хвилюватися, бо у нас вже хоч і портативна, але ж треба зайти до зали, щоб нікому не заважати, розставити, поставити мікрофони, ми записуємо звук. Тобто ми фіксуємо розгляд справи безпосередньо в залі судового засідання, так як передбачено законом України про судоустрій і статус суддів. 11 стаття, 3, 4 пункт, відкрите судове засідання, гласність, відкритість судового процесу, тобто будь-яка особа без дозволу головуючого, не заважаючи всім присутнім, може здійснювати з використанням портативних засобів аудіо, відеофіксацію.
Так.
Власне, що ми і хотіли зробити, бути присутніми на відкритому судовому засіданні в залі судового засідання.
Я так розумію, вам відмовили, правильно?
Нам відмовили, причому безпосередньо є представник розпорядників, відділу судових розпорядників, і запропонували бути присутніми у першій кімнаті, у першій залі, куди вони із тої зали будуть виводити трансляцію, свою трансляцію. Ми керуємося безпосередньо законом України, який однозначно дозволяє нам бути присутніми не з боку трансляції, а безпосередньо в залі, де відбувається слухання. І оце ми наше право за допомогою вашою, якщо є така можливість, хочемо реалізувати.
Давайте поспілкуємося. Ви розпорядник, так?
Давайте.
Доброго дня.
В мої посадові обов'язки входить виконувати вказівку головуючого. Так, ну ви це, будь ласка, це не знімайте, бо мені, ну, це здається, вам це ніхто права цього не давав.
Ні, ми зараз знаходимося в державній установі.
Я розумію.
Вибачте, Світлана Миколаївна.
Тоді я зараз це перезвоню до свого це начальника, це безпосередньо, і запитаю.
Зараз хвилиночку з'ясуємо. Я маю розуміти, на якій підставі вам.
Ну, якщо можна, да. Ну, Світлана Миколаївна, вона озвучила і під запис під наш, що це є розпорядження головуючого.
Вибачте, зараз у першому залі буде рішення судді з приводу вашого питання. Ви зараз це можете зайти в перший зал і послухати рішення це судді, чому вас запросили до першого залу це транслювати судове засідання.
Ну, бачите, що...
Яке його рішення?
Та ми не транслюємо судове засідання, у нас фіксація.
Для трансляції судового це засідання шостого залу у перший. Зараз буде рішення судді. Ви можете зайти в перший зал і прослухати це рішення.
Запиши, пожалуйста, Серег, запиши це рішення.
Будь ласка, зайдіть у перший зал. Так.
Ну, це ж не відміняє...
Я розумію, наразі ви підете слухати рішення судді?
Оператор піде.
Так.
Ми зараз все ж таки, я, ну, вибачте, але наполягаю на здійсненні мого безпосереднього права прийняти участь уже не як представника засобу масової інформації, а як вільного слухача.
Громадянина, так.
От як вільного слухача у відкритому судовому засіданні, в залі судового засідання.
Змусити я їх не можу. Ви ж, я думаю, чудово розумієте, правильно?
Що робить?
Якщо маєте бажання, я можу вам запропонувати про написання заяв до райвідділку поліції стосовно або обмеження ваших громадських прав, або перешкоджання вашій журналістській діяльності.
Давайте громадських прав напишемо, да.
Вибір за вами, Олександр Федорович.
Давайте.
Відмовити я вам не можу із своєї сторони, змусити співробітників суду чи судової охорони пропустити вас туди я також не можу.
Ну, воно насправді, я, звичайно, буду зараз, бо ну, прецедент є, і я хочу, щоб ну, надалі такого не було.
Ви ж думаєте, розумієте.
От що я хочу.
Я розумію, про що.
Тому я, звичайно, як громадянин зараз звернусь. Бо як громадянина ви мене теж не допустите, да, до залу?
Я вам ще раз це пояснила, що я виконую вказівку головуючого згідно моїх посадових обов'язків.
Ну, Світлана Миколаївна, ви зараз як громадянина України мене можете допустити до залу?
Я вам відповіла це на ваше питання, що я виконую вказівку головуючого.
Про що? Вказівку головуючого? Ні, вказівку головуючого про що, Світлана Миколаївна?
І рішення буде у першому залі озвучено головуючим, чому вас не допущено до шостого залу, а запропоновано вам перший зал.
Ну, тобто саме мене, громадянина України, про мене буде рішення суду?
Ви можете зайти в перший зал і послухати рішення судді. Чому ви будете перебувати в першому залі, а не в шостому?
Ну, особисто я, як громадянин.
Преса. Преса та вільні слухачі.
Я зараз, Світлана Миколаївна, я хочу бути
В шостому залі це перебувають учасники
Я хочу бути присутнім в залі судового засідання як громадянин України в відкритому судовому засіданні.
Процес. Ну, я це пояснила, що згідно моїх посадових обов'язків я виконую вказівку головуючого.
Ну, тобто, і як громадянина ви мене теж не допускаєте.
Це посадова інструкція судового. Я вам уже відповіла на ваше питання.
Ну, не відповіли. Ну, добре, давайте підемо нормальним цивілізованим шляхом. Я зараз, якщо це можливо, подам заяву, яку, я сподіваюся, ви нас приймете.
Так, звісно, я ж вам кажу.
Це перше. І друге, от дивним чином, зараз, ну, впряму, ви ж бачите, порушується право. Я вже бачу по вашим словам, досвідчена людина в праві. Якщо ви знаєте такі тонкощі, досвідчена людина в праві. Зараз впряму порушується право громадянина. І поліція нічого не може зробити.
Олександр Федорович, яким шляхом я можу змусити примусом?
Ну, примусу якого ж, якщо, ну дивіться, якщо я буду зараз порушувати порядок в залі, в приміщенні Вищого антикорупційного суду, порушувати порядок, ну, я не знаю, кричати, ну, будь-які дії буду робити, які будуть вам давати можливість впливати і застосовуючи, очевидно, і фізичну силу, яку вам надано законом.
Я розумію, до чого ви ведете, так.
Ну, в принципі, правильно?
Я розумію, так. Я розумію, про що ви говорите.
І ви ж будете це робити. Ну, ви ж це будете робити.
Я розумію, про що ви говорите. Можливо, так.
Все. І точно так само. І от у нас не відбуваються зміни в нашій країні, бо ми застопоримося на тому, що громадяни вже відповідають перед законом, вже відповідають, бо є представники силового органу, які цього громадянина притягують до відповідальності. І тут слово притягують в прямому сенсі. Ну, інколи притягують, да? Ну, причому жорстко притягують. А представників адміністративних організацій чи органів не притягуєте. От у цьому біда. Ви от зараз дивіться, ну як на мене, от як на мене, всі дорослі, освічені і досвідчені люди, всі.
Олександр Федорович, я розумію, про що ви говорите.
Якщо зараз ви бачите, ви ж представник влади, ви зараз виконуєте фактично завдання суду між нами, між от Світланою Миколаївною і мною.
А у вас немає роздрукованого рішення цього?
Що?
Роздрукованого рішення цього немає ще випадково?
Ні, це було усне доручення, це про те, що преса, вільні слухачі перебувають в іншому залі.
Ну як?
А учасники судового процесу безпосередньо перебувають у тому залі, де призначено судове засідання.
Я ж так розумію, головуючий суддя зараз так аргументує, да, чому було прийнято таке рішення.
Це ну, я зараз не в першому це залі, а біля вас, тому я вам зараз нічого сказати.
Ні, ну ми, звичайно, запишемо, але ж це не вирішує цю, не те, що проблему, не вирішує конкретне порушення зараз, яке відбувається право.
Олександр Федорович, дозвольте вам пояснити.
Да.
Дивіться, у вас є права як громадянина, як журналіста.
Да. Да. Да.
Я повністю з вами згоден, що до відкритого засідання ви маєте право проходити, проводити там аудіозаписи і все інше.
І я, вибачте, і 34 ж Конституції, ну, ніхто ж не може, ну, заборонити.
Але я згоден, але є ще головуючий суддя.
Ніхто. Це норма прямої дії.
Я гадаю, що він не може просто так собі на засідання прийняти якесь незаконне рішення. Правильно? Ми з вами зараз перебуваємо тут, і я думаю, що він якось аргументовує правильно своє рішення, чому було прийнято ось так, ось так і ось так.
Ну, отут ви правильно. Ну, аргументовує. Ну, швидше за все.
Правильно? Стосовно силового, так як ви кажете, забезпечити вам доступ до проходження в зал судового засідання. Він аргументує з своєї сторони, ви свої. Якщо є спірні питання, я вам пропоную, як або журналісту, або як громадянину, написати заяву стосовно порушення ваших прав.
Як громадянину ми будемо писати, да.
Якщо у вас є бажання, прошу, будь ласка, або ось тут, або до нас службовий автомобіль, де ви забажаєте.
Ну, давайте, да. Давайте краще, ну тут у нас же ж тут фіксація теж є.
Все без питань. Принеси папочку, будь ласка.
Одразу ж, ну, зробимо, якщо то, ну, матеріали тоді, да.
Приймемо вас заяву, зареєструємо в райвідділку, все як повинно бути.
Ну, тут ви ж бачите, що от я знову ж, ну, повторюся, аби якщо порушував зараз я, то мене би притягували. Ну, тут же ж виходить так, що якщо йти з логіки, як ви кажете, з їх сторони і з моєї сторони, то аби я тут порушив якийсь громадський там порядок, ну, і я так, ну, зараз трошки буду іронізувати, тому, ну, не ображайтеся. То, ну, до прикладу, їм би поліцейський сказав, ну, напишіть на нього заяву.
Я розумію, про що ви говорите, Олександр Федорович.
А я продовжую тут порушувати порядок. Ну, так же ж ви б не робили. Ви б мене все одно змушували припинити, порушувати.
Припинити, так. Да.
Чому ж ви не змушуєте адміністративні, вони ж не головуючі.
В певній мірі, я ж кажу, я...
Це хлопці охорони. Ну, без жодних образ, вони, ну, виконують свої посадові обов'язки.
Ну, це судова охорона.
Є судовий розпорядник, теж свої посадові обов'язки. Ви бачите, що вони виконають, от це ж не, ну, вони ж не суддя. Вони зараз своїми службовими повноваженнями порушують пряме право, надане Конституцією України прямою нормою дії і відповідним до неї законом України. Ви їх, ну, жодним чином, ви кажете мені, да, я напишу, але ви жодним чином адміністративний персонал не примушуєте Прекратіть, припинити порушувати право.
Припинити.
Ну мене ж ви змусите припинити, якщо я буду порушувати. Ну, змусите.
Дивіться, вони виконують чию вказівку?
Ну, якщо я буду виконувати вказівку свого директора, наприклад, до прикладу, буду стояти тут і скажу, що я виконую вказівку свого директора. То, що ви скажете, ну, продовжуй.
Ні, з редакційним завданням хіба що тоді.
А, ну, отак.
Правильно, вказівка де?
Ну, ви розумієте, от така от історія. А їм ви, ну, нічого ж нікому не кажете.
Олександр Федорович, я вам пояснив відразу. Змусити їх я не можу ніяк. Розумієте чи ні? Якщо ви вбачаєте в моїх діях,
Фізична сила, вам надано фізичний. Ну, ви дивіться, ви людина, яка може аргументувати. От я впевнений на 100%, якщо б, ну, знову ж таки, без образ.
я розумію.
Якщо б у вас зараз було бажання, от чисто просто бажання, ви би всім присутнім йшли би попереду мене і питали би, бо я у хлопців питаю, вони ну, свої особисті, ну, не особисті, а посадові дані не хочуть казати. Я розумію, камери знімають і так далі, на що воно їм потрібно. Але ви, ну, як я бачу розвиток подій, ну, як має бути, і так воно і буде, от повірте, так воно і буде. Поліцейський буде йти попереду, і тих, хто стоїть на шляху, питать, хто, от хто ти? Чого ти перешкоджаєш посадовій особі, вам, поліцейському, він же не буде перешкоджати. А я буду рухатися слідом за вами до тієї зали, зайду в залу, і коли суддя скаже, я виношу ухвалу Ніжнику Олександру Федоровичу, забороняю бути в залі судового засідання. А в мене такі...
Я ж розумію, це не вам особисто, це загальному, що всі будуть вільні слухачі і представники медіа будуть знаходитись в кімнаті.
Ні. Ну, дивіться, ну, я ж не перший раз працюю в цій системі, не перший рік.
Угу.
Вже багато років я працюю.
Давайте для початку з'ясуємо, на підставі чого головуючий суддя прийняв таке рішення. Ви можете нам дати якусь аргументацію стосовно цього?
Що ще?
Кличте розпорядника.
Розпорядник.
Працівники поліції.
Ви можете нам дати, чим аргументував головуючий суддя відмову або перенесення в інше приміщення?
Це було доручення головуючого це судді.
Я розумію, доручення, чим воно Аргументовано.
Все. Я це виконую. Вільні слухачі, журналісти перебувають в іншому залі у зв'язку з тим, що там це перебувають учасники судового процесу. Все.
Хтось з учасників не бажає, щоб його знімали?
Я вам ще раз це повідомляю, що я це виконую як головуючого це розпорядження. Все.
Можна вас попросити, ви маєте змогу зараз поспілкуватися з головуючим суддею?
Ні, немає в них судове засідання проходить, тому я це не можу.
Ну, тоді я повністю, мабуть, згоден з Олександром Федоровичем, якщо немає законності, то як я можу йому, чи ви можете йому перешкоджати?
А як в зал можете зайти тоді
Рішення було обґрунтоване в першому залі.
Я ж вас запитую, чим?
Ну, я ж це з вами, я ж не в першому це залі перебуваю.
Ну, поки що це слова.
В першому це залі, мабуть, хтось перебував з ваших колег, так же? Журналістів.
Ну, там було щось озвучене чи ні?
Я не чув.
Ну, таке, бачите, хтось чув, хтось не чув.
Давайте я зараз позву старшого судового розпорядника.
Порушення права, ну, відбувається, причому, ну,
Давайте поспілкуємося з ним.
До перший зал, там рішення суду оголошує стосовно цього питання. Якщо можна
А можна нам і Олександра Федоровича з собою, щоб ми почули аргументацію? Проходьте.
йдемо. Да.
Вже пропустив цей момент. Зараз я уточню.
Як до вас можна звертатися?
Олександр Володимирович.
Олександр Володимирович, підскажіть, будь ласка, чому головуючий суддя забороняє представникам медіа перебувати і громадянам України перебувати в залі судового засідання під час відкритого судового засідання?
І громадянам України.
Воно якось частково закрите.
Зараз я вам надам інформацію стосовно цього, оскільки ми пропустили цей момент, саме тільки що оголосили рішення стосовно цього. Зараз мені секретар напише, яке рішення було прийнято, оскільки, ну, я ж пропустив так само, як і ви тільки що його по цьому, я не чув саме рішення попереднє. Усне було доручення організувати відеотрансляцію в інший зал. І зараз я вам більш не
А Олександр Володимирович, якщо можете прокоментувати усне доручення у відповідності до Закону України про судоустрій і статус суддів, а зокрема 11, 3, 4 пункту.
Я нічого коментувати не можу. Я виконую доручення судді. Рішення було прийнято тільки що буквально в судовому засіданні у зв'язку з обмеженою кількістю місць в залі було прийнято рішення забезпечити місця для журналістів в іншому залі в режимі відеотрансляції.
А громадянину України?
Що?
Ну, а громадянину України.
Не тільки журналістам, мається на увазі будь-кому із вільних слухачів.
Крім учасників безпосередніх, які є учасниками судового засідання.
Ну, тобто наразі у вас є лише усне розпорядження.
Ні, тільки що було рішення ще прийнято в судовому засіданні і оголошено.
А до самого рішення, чи могли, ну, вже зрозуміло, що навряд чи ми потрапимо до зали судового засідання, якщо таке рішення було, ми зараз, я гадаю, ви нам надасте його.
Да.
До прийняття такого рішення, чи могли громадяни України бути присутніми в залі судового засідання? Це перше питання. І друге питання, наскільки законне, ну, я зараз скажу вже безпосередньо про вас, наскільки законне виконання усного доручення, яке є незаконним само по собі.
Стосовно рішення, я не можу коментувати його, я виконую доручення. Стосовно обмежень, то ні, я безпосередньо не вбачаю ніяких обмежень, оскільки доступ наданий будь-кому тільки в режимі відеоконференції.
Ну, Олександр Володимирович, в законі України чітко прописано в залі судового <clears throat> засідання.
Це ж теж зал судового засідання. Це теж зал судового засідання.
Безпосередньо в залі судового засідання
Це, я перепрошую, це теж зал судового засідання, інші учасники, навіть учасники по
де відбувається слухання. Казуїстику починаємо. Давайте відкриємо закон України, і там чітко написано там, де відбувається слухання. Ну, ви ж знаєте його.
Вибачте, по КПК новому можуть навіть учасники приймати участь у засіданні в режимі відеоконференції.
Ви ж знаєте. Можуть, ні, я розумію, але станом на початок відкритого судового розгляду вільні слухачі мають право знаходитися в залі судового засідання,
Ну, я ж не збираюся. Так, це ж зал судового засідання.
де проводиться слухання.
От вам так проводиться слухання, зал судового засідання. Вам забезпечено буквально всі умови для цього.
Ну, я зрозумів. Потрібно тоді якесь роз'яснення, да, з цього приводу. Виходить так, що все ж таки змушений написати заяву.
Це ваше право, я вам в цьому не відмовляю.
Да, ну, буду писати, тому що, ну, інакше не буде прецеденту. Розумієте? Бо ну, таке воно від Олександра Володимировича, і я зрозумів, на що йде. Ну, тут, бачите, як ставиться питання. В законі написано в залі судового засідання, а в них їх 10 цих залів. Посадова особа, якщо вона порушує безпосередньо закон, законом посадовій особі дозволено тільки те, що прямо прописано. Все, що не прописано, не дозволено. Тобто посадова особа, коли отак стає Андрій Анатолійович перед громадянином і не дає йому доступу до зали, те, щоб суддя мене там якимось чином, ну, у мене таке було, я казав, і Це інша справа, але в тому випадку, коли спочатку Світлана Миколаївна, вона посадова особа, вона перевищила свої службові повноваження. То вже будуть, я сподіваюся, я зараз попрошу провести перевірку Національну поліцію. Вони там приїдуть досвідчені фахівці, перевірять і скажуть, будуть пом'якшувальні, які там, ну, в принципі, має бути там якась відповідальність, ну, до прикладу, дисциплінарна. А в принципі, це вже, ну, є кримінальний злочин.
Ваша заява, Олександр Федорович, буде доставлена до Шевченківського управління поліції в місті Києві та внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Її номер, кого призначили для розгляду і хід справи ви зможете дізнатися або прибувши самі особисто, або за допомогою мобільного телефону.
Зараз тут присутній один із учасників цієї події, інспектор охорони. Дивлюся зараз на нього і, ну, просто йому роблю зараз своїм коментарем побажання, аби будь-який працівник і він особисто ніколи не порушував законні права громадян України.